Привіт, мене звати Кирило Осадчий, я організатор благодійного стендап-фестивалю «Вирій». Стендап зараз виконує дуже важливу роль культурного рупору взагалі, особливо в Одеському регіоні. Ми пропагуємо українську мову, перехід на українську мову і взагалі підтримуємо українські цінності, переносимо це якраз до глядача, показуємо їм, що якщо вони так само підтримують ці погляди, то вони тут не самотні взагалі. І не існує ніякого одеського язика і так далі.
Українська культура має бути так само частиною нашої невід'ємної великої суцільної перемоги. По-друге, гумор має в собі цілющу енергію, яка допомагає нашому народу отримувати бойове ментальне забезпечення.
Саме тому ми тут і хочемо бути близькими з людьми і важливими для них.
Окрім того, що ми в цілому підіймаємо людям настрій і відволікаємо від проблем в всесвіті, котрі відбуваються у нас зараз в Україні. Мені здається, що в цілому в Україні є сильний скачок в сторону того, щоб розвивати свій особистий стиль. Тому що раніше майже всі коміки було чутно по подачі, по матеріалу, вони намагалися копіювати когось з Росії, менше западних, тому що начебто це було не в контексті. І ось у нас тут вже щось починається. Кирило Осадчий починає розповідати свої приколи. Неймовірна людина, просто супер. Подивіться на нього.
Я можу сказати, що одеський гумор змінився тільки на тому, що я бачив тут із одеського гумору. В основному стендап-коміки зараз це абсолютно нове інше покоління. Принаймні під час повномасштабного вторгнення ми тут українці. Це важливий момент, і ми говоримо на всякі обширні теми. Ми висміюємо Одесу в деяких її проявах, які нам, наприклад, не подобаються. Умовно, то, що розруха в центрі, ми не можемо про це мовчати, ми про це жартуємо. Ми не можемо, ну, е, наш мер росіянин, до речі, якщо ви не знали, в нього є російське громадянство, ми теж не можемо обійти цю тему взагалі. Це доволі абсурдна ситуація, яка вже є комедійною, і ми, як коміки, не можемо пройти повз неї. І тому, звісно, ми будемо жартувати про це. А, ось. А про якийсь одеський міф, по типу біточки з тюлечка, сіма, сьома і так далі, ні, цього зараз не існує. І мені здається, що добре так і є, бо часи змінюються, і ми маємо змінюватися разом з цими часами.
Для багатьох людей вони, я вважаю, застряли на якійсь попередній, так би мовити, совєтській фазі. Але насправді, якщо вже так іронічно цього підійти, то ми і є цей самий одеський анекдот, просто українська версія двадцять двадцять три.
Скажімо так, що до початку повномасштабного вторгнення всі ми були трохи такі із серії «Какая разниця», трошки не дуже досвідчені в плані здорового націоналізму. Сприймалося, типу, як належне, типу, ну, це Одеса, типу, тут якби так має. Але насправді я зараз це відчула дуже сильно, коли почула про одеський язик і <laughs> типу, дуже здивувалася. Тому що, ну, в Берліні теж є одеський язик, там росіяни на ньому говорять дуже схожий. <laughs>
Одеська історія, котра там у одеському дворі була, вона вже, мені кажеться, дуже сильно не актуальна. І це вже давно було, і до війни таке було, що одеський гумор, він трохи еволюціонував. Завдяки тому, що ми зараз відсіяли все закордонне лайно, це дійсно є таким поштовхом. Наша культура дуже сильно зараз розвивається. І це, це круто.
Слава З С У! Да! Героям слава! Нормально зібрали грошей на аукціоні, скоро зробимо всі звіти і так далі. Подобаються люди, які прийшли, завжди гарні, приємні. Фестиваль Pet Friendly, багато собак, і це не може взагалі не тішити. І взагалі все класно. Кльово, що в нас вдалося це зробити вдруге. У минулому році ми спонтанно вирішили провести фестиваль, за два тижні підготувалися, зібрали чотириста п'ятдесят людей, передали п'ятдесят тисяч гривень на благодійність. Нам це сподобалось, були привозні коміки, більше людей почало приходити. Сподобалось показувати, що одеський стендап – це теж кльово, тому що існує якийсь е, древній міф про те, що в Одесі дуже поганий стендап. Але ми змінюємо цю концепцію. Вирішили обов'язково робити другий раз. Все побудували саме своїми власними руками за два дні тут. Е, сподіваємося, зберемо на благодійність більше грошей, тому що це важливо. Організовувати такий фестиваль е, важко. <laughs> Чесно кажучи, ми розраховували і домовлялися з партнерами, але за два тижні до фестивалю вони сказали, що вони не можуть спонсорувати, і ми все зробили це за свої гроші. Це був найважчий етап, тому що два тижні було дуже мало часу лишалося. Я схуд на сім кілограмів, це на кілограм більше, ніж я схуд минулого року, а означає, що це хороший результат, що це точно хороший результат. Буде третій, буде четвертий, буде п'ятий, якщо я не поїду з Одеси в Київ. <laughs> Бо якщо буде все відбуватися тут, як відбувається зараз, то краще їхати в Київ. Не знаю, ми йдемо. Василь Байдак в якійсь розмові приватній мені розказував, що в Одесі стендап відбувається вопреки. І все так і складається. Ти намагаєшся співпрацювати з закладами якимись, щоб воно було все перманентно, час від часу з'являтися там. Але ти кажеш, що, що ми хочемо виступати за гонорари, типу, тому що це робота. Бо ми стендап-коміки, це наша робота. Давайте за free donation, давайте ви самі е, привезете апаратуру, тому що у нас нічого нет, а ми вам просто площадку дадим. І це трошки обурює, насправді. А так, взагалі, все класно. Да. Просто хочеться більше заробляти на цьому для того, щоб кинути все і вкладатися тільки виключно в стендап і розвивати цю культуру тут. Я вірю. Я вірю в нас і вірю в одеське суспільство. Якщо ми дійсно надягнули на себе це кліше, самі вдягли «Одеса – столиця юмора», то треба, як кажуть пацани, треба вивозити за базар. Фу, я бидло. <laughs> Не слухайте мене, все, що я кажу, не слухайте. До зустрічі на наступному вирії.
Turn the light off in this.
Наша реальність. Ми щось ходимо, гуляємо, вигулюємо песики, потім, блядь, ненавиджу росіян. Ненавиджу росіян за те, що вони змусили нас звикнути до речей, до яких ми не мали звикати.
Якщо ти русня, то зйобуй зі своєї недокраїни, бо її скоро не буде існувати. Але я навіть не знаю куди, бо ніде тобі не раді, русня їбана. Так я вважаю, напевно.
Там якраз от прямо зараз мост фігачать, прямо зараз. Да просто спитати, що з їбалом, а в іншому.
На их языке. Идите нахуй.
Я взагалі нічого не хочу їм передавати, крім е, добрих безпілотників, які прилітають до них періодично за наш з вами рахунок, і це е, супер.
Все, дякую.
Да, слава Україні!
А можна пару шуток про Одесу? <laughs> Ні, не можна. <laughs> Так це не працює.
Ну, блін, жарти, жарти. Коли мене просять пожартувати, зазвичай це складна ситуація, але ну, я кажу всім, що у сороконожки двадцять пісік. <laughs> От так от.